16 лютого, п'ятниця. Про релігійну свободу. Рим не переслідував християн у старі часи, він просто виконував закони в тому вигляді, в якому вони були записані в книгах. У Євангелії від Марка, 16 розділ, 15 вірш, ми бачимо наказ учням: «Ідіть по цілому світові та всьому створенню Євангелію проповідуйте, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів». Євангеліє від Матвія, 28 розділ, 20 вірш. Христос – автор свободи. Світ ніколи не знав справжньої свободи, ні релігійної, ні громадянської, поки він не прийшов. Римляни сказали йому: «Ми нічиїми невільниками не були ніколи, то як же ти кажеш, ви станете вільні?» Євангеліє від Івана, 8 розділ, 33 вірш. Кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Там же вірш 34. Сказав Христос, і його місією було визволити людей від рабства гріха і дати їм знання про їхнє становище, про гріх, який прагне відвести нас від такого тісного зв'язку з Христом, що ми втрачаємо цю свободу. Павло говорить у посланні до римлян, 8 розділ, 35 вірш. «Хто нас розлучить від любові Христової?» Це було написано римлянам, які знали все, що в цьому малося на увазі Павлом. Він каже, що заради нього вони щогодини піддавалися смерті. Вони не могли сказати, в який момент їх можуть кинути на поталу диким звірам. Ці люди були пов'язані з Христом принципом любові, але задовго до приходу Христа у світ існував римський закон, який забороняв людям мати чужих богів. Коли римляни завойовували якийсь народ, полоненим дозволялося дотримуватися своєї власної релігії, але за ведення нової релігії накладалася смерть і вигнання. Поки християни залишалися з юдеями, вони були у відносній безпеці, але коли вони стали новою сектою, що відштовхнула людей від старих релігій, вони стали заколотниками. Христос оголосив Бога християн своїм Богом для римлян, і його доручення полягало в тому, щоб іти по всьому світу і проповідувати цього нового Бога. Тому, коли християни йшли проповідувати Євангеліє, їм доводилося порушувати закон. Навіть коли римляни приймали імена християн, правителі повинні були їх карати. Вони були порушниками закону, і закон мав виконуватися. Римська імперія бачила в християнстві лише повстання проти законної влади, законів, які існували вже багато років. Але це було повстання не для того, щоб підпорядкувати собі хороші інституції, як думали римляни, а як ми тепер бачимо, для того, щоб насадити на землі істину та істинні принципи. Місія християн полягала в тому, щоб сказати римлянам, що їхній закон був неправильним і що вони не мали права ухвалювати такі закони. Вони стверджували, що мають право поклонятися Богові відповідно до велінь своєї совісті. Рим заперечував це, і відтоді у світі існує цей антагонізм.
З одного боку спроба примусити людину поклонятися відповідно до диктату людей, а з іншого – відмова людей підкорятися такому контролю. У Римі, каже історик Неандер, вищою ідеєю етики для римляна було утримувати свій дім у порядку і бути покірним, слухняним громадянином держави. Щойно християнин оголошував про свою вірність Христу, він підносив Христа над державою і ставав бунтарем. Просити Рим посісти друге місце означало просити його скласти свою велич в очах римлянина, знищити народ, і тому вони виконували закон. Християни відстоювали своє право поклонятися тому, що вони хотіли, і не слід забувати, що те саме питання стоїть перед нами сьогодні – примус до дотримання недільного дня. Повинен бути релігійний закон, і коли люди відмовляються підкорятися, їх покарають, не переслідують, тому що зараз вони будуть говорити, як це було в Римі, що це просто виконання закону, а виконання закону – це правильно. Протягом багатьох століть люди не могли зрозуміти, чому найкращі імператори переслідували християн, і тиранічно безславні та жахливі не переслідували їх. Причина дуже проста. Чесні, шляхетні імператори шанували закони і виконували їх. Тирани ж не дбали про закони і тому не звертали увагу на християн. У Римі, як уже говорилося, не було справжніх гонінь. Це було просто виконання закону. Примітка редактора. Найкращі імператори, як от Траян, Марк Аврелій, Децій і Діоклетіан, переслідували християн, тому що для них важливим було збереження основ державного і суспільного життя. Негідні імператори, такі як Комод, Каракала і Геліогабал, були поблажливими до християн, звісно, не через співчуття, а через цілковите недбальство у справах державних. Проблема полягала в такому: уряд не мав права видавати такі закони, оскільки держави не володіють юрисдикцією щодо будь-чого морального. Влада, якою наділений уряд, є цивільною за своєю природою, а моральну відповідальність покладають тільки на Бога. На кожному кроці християнин у Римі був змушений обсипати римських богів презирством або зректися своєї віри в Христа. Християнин не міг піти навіть на весілля або похорон родича, тому що всі церемонії відбувалися на честь богів, як і майже всі суспільні звичаї, а його відмова долучитися до церемоній або ігор накликала на нього гнів сусідів. На нього подавали скаргу правителям, і християнин не знав, у який момент його можуть потягнути до суду і кинути на поталу левам. Для римлянина християнин був не тільки бунтівником, а й атеїстом. Так і сьогодні будь-хто, хто відмовляється підкорятися цивільному припису дотримуватися суботи, створеної людиною, буде засуджений і зарахований до атеїстів і невірних.
Коли такі закони будуть записані в наших законодавчих книгах, то, як і тоді, магістрати намагатимуться навернути бунтівників і будуть переконливо просити їх підкорятися, переконуючи, що вони не хочуть карати, а коли християни рішуче відмовлятимуться, тоді магістрати, багато хто з них у своєму гніві, підуть на іншу крайність і каратимуть з найбільшою суворістю.